Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо мої позиції по системі скальпінг, які я торгував сьогодні. Досить гарно сьогодні закрився мій день, але перед тим, як я покажу, як мій закрився день, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Це ком'юніті, там де трейдери діляться своїми позиціями. Обов'язково приєднуйся, якщо ти хочеш чогось навчитися в криптовалюті, не обов'язково це по системі скальпинг, ви можете торгувати як на smart money, технічний аналіз і будь-яка інакша стратегія. Я впевнений, що ви в нашому ком'юніті знайдете для себе щось цікаве. Тому обов'язково підпишися на цей телеграм-канал. А зараз ми переходимо до моїх позицій, які я сьогодні торгував. І так, перша позиція була по монеті АМБ. Бачимо, дуже гарно видно наші рівні. Ось вони. Це велике скупчення рівнів. Отут є хороший рівень, тут хороший рівень, і ось тут хороший рівень, і ось тут хороший рівень. Очікую я різке пробиття вгору. Плюс у нас є об'єм, але, звісно, він стояв проти нас. Я виставив свої лімітні ордери, я не встиг зняти, як мене бере в позицію. І дивимося, як ця монета себе відпрацьовувала. І бачимо, оцей об'єм пропадає, ми різко йдемо вгору і дивимося далі. Після чого бачимо, дуже сильний такий пішов рух, який навіть в терміналі не було видно. Ось бачимо зараз намальовано ось тут ще наша ціна, а по факту ціна вже ось тут. І мої лімітні ордери, які я виставляв, вони всі активувалися. Дивимося далі, як це було. Тобто стакан залагав, потім ось він розлагав. Я бачу, що ми дуже сильно пішли вгору, після чого я переставляю стоп-лосс все ближче, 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 ближче до нашої ціни, щоб в разі чогось втратити якнайменше. Але, як бачимо, мене зразу забирає по стоп-лосу, бо тому що ось тут і монета почала вкатувати вниз. І мене закрило по стоп-лосу. Це була перша позиція за сьогоднішній день, і на цій позиції я зміг заробити плюс 2 долара 45 центів. В позиції я був 12 секунд, досить так непогано, віддав на комісію 49 центів. Дивимося, як вона відпрацювала. І як бачимо, ми досить дуже гарно закрилися, тому що ось тут я зайшов вгору, і ось тут я закривався своїми лімітними ордерами. І закрився майже на самому верху. Дуже хороша ситуація, прям чистий скальпінг, так що тут і взагалі прям ідеально я відпрацював цю позицію. Переходимо до наступної позиції. І так, переходимо до наступної позиції по монеті R. Дивимося, в нас є хороше таке скупчення також рівнів, але вже не таке дуже хороше, як в минулій ситуації, яку я показував. Ось наш мінімум, ось тут і також є ось такі рівні. Очікую я пробиття. В принципі, пробій вже пішов, я десь зайшов ось тут. Тому пробой я брав не дуже хороший, але зараз подивимося, як мене закрило. Як бачимо, пробій все ж таки пішов донизу, але не дуже сильний. Не дуже сильний, я розраховував, що він десь там ще нижче піде, це 100%. Я так думав, але насправді воно так не пішло. Дивимося, як це все <laughs> відпрацьовувало. Плюс бачимо, по стакані спота в нас є хороший об'єм на покупку, який торгується проти нас. Тобто він дає змогу ціні відштовхуватися вгору, а ми були в шорт, тому він грав проти нас. Дивимося далі. Після чого я виставляю свій стоп-лосс. Стоп-лосс досить такий хороший виставлений, тому що чому? Тому що він короткий, якщо що, то я втрачу ну, невелику суму. Я втрачу невелику суму і буде круто. Потім бачимо, ціна пішла вниз, пішли якісь такі подьоргування вниз, вниз, вниз. Після чого я переставляю свій стоп-лосс донизу. Як бачимо, все одно об'єм то є, то нема. То додають, то забирають об'єм. І дивимося далі. В принципі, ніякого далі руху сильно не пішло. Ось це все і рух, який пішов. Я думав, ще буде сильніше, як мінімум досюди, але не пішов, на жаль. І після чого мене закриває по стоп-лосу. І по цій позиції я заробив 0,01 цент. Віддав на комісію 23 цента. Тобто віддав 23 цента на комісію, а заробив 0,01 цент. Не знаю, чому так, але якось так вийшло. В цій позиції я сидів 42 секунди. Дивимося наступну позицію. Наступна позиція по монеті ICE. Дивимося, що у нас тут є. У нас є хороший рівень, але я не скажу, що він добре, він не хороший. Це вже так можна сказати. Чому він не хороший? Тому що раз відштовхування, два відштовхування. Було б ще там третє відштовхування, було б краще. Це нижній рівень. Є ще верхній рівень. Теж раз відштовхування, два відштовхування. Є два рівня по два відштовхування. Ну, в принципі, можна щось розглядати на пробій. Дивимося, як воно себе відпрацьовувало. Я виставив стоп-лосс в небі. Чесно, тут така досить велика помилка через те, що я поставив стоп-лосс в небі. Але я його потім перетягнув. Ось, бачимо, його перетягнув, але все одно це є помилка, тому що може в будь-який момент піти різкий імпульс вгору, в моєму випадку, і я би міг би закритися великий мінус. Тому дуже добре, що я його перетягнув потім ближче. Але різне буває на ринку, може просто зразу піти сильний імпульс вгору і все. Ну, дивимося. Після чого я очікую рух вниз, забрав я чомусь свої лімітні ордери, не пам'ятаю, чому я їх забрав, хотів, можливо, вручну закриватися. І після чого я забрав свій стоп-лосс. Тут я вже себе хвалив, що я переставив стоп-лосс дуже близько, круто, молодець, але по факту я його забрав. Так сказати, дав ціні вільне плавання. Очікував будь-що, але все одно я думав, що піде рух вниз. В принципі, він там і ходив. Я не знаю, чому я не виставляв ті свої стоп-лоси. То забирав, то додавав лімітні оті ордери на фіксування частично. Не знаю, чому я їх забирав. Хоча б краще би, щоб фіксувався. Наперед я не знав, куди графік піде, тому ось так от поки що мої дії йдуть на ринку. І так, дивимося, все ж таки я виставив свій стоп-лосс в майже безубиток, хоча якби мене закрило по стоп-лосу, то би отримав би убиток. В принципі, далі все ж таки в моїй голові сидить оця думка, що ми далі будемо рухатися вниз. Ось, у нас є та лінія, раз, два, і ми би мали би її пробити. Ми мали би ще далі рухатися вниз. Тому я все одно сижу і чекаю, що воно піде донизу. Але, на жаль, мої думки себе не оправдали, і воно не пішло донизу, воно пішло вгору, вкатила ціна вгору і мене закриває по стоп-лосу. І, на жаль, я по цій монеті втрачаю. Зараз ви побачите, ось мене закрило по стоп-лосу, і я втратив на цій монеті мінус 94 цента. Ось так от получилось. І тепер переходимо до більш чогось цікавого, а точніше до лудоманії. Дивимося. У нас є рівень. Далі я очікую пробій, щось я вчепився до цієї монети, рівень і ще раз рівень. Хотів пробій побачити. Тому я вчепився до цієї монети. Отут я виставив свої лімітні ордери, тому що це був десь ціна, отут приблизно був рівень наш, я виставив за рівнем. Дивимося, як це все відпрацьовувало. Взяло в позицію вже на повністю весь робочий об'єм. Очікую я пробиття вниз, тому що лімітні ордери стояли за рівнем. Тобто ми чуть-чуть закололи рівень і ніякого сильного руху не пішло. А я очікував сильний рух вниз. І що виходить з того? Я трошки такий, знаєте, емоційний, тому що Не пішов пробій, не пішов, а мав би піти. І я такий думаю, все. Не буду виставляти я стоп-лосу, <laughs> не знаю, чого я так думав, але дивимося. Проти мене кидають величезні просто об'єми, порівняно з тими от всіма малесенькими об'ємами, які я там торгував, дивився на них. Кидають проти мене в покупку великі об'єми, я розумію, що все, це, певно, габела. Нічого з цього доброго не вийде, але забрали об'єм, потім знову будуть то забирати, то підставляти. Ось знову підставили об'єм, майже по ринку кинули. І так довго я сидів, сидів в мінусах, просто вже бачимо мій убиток. Я не знаю, що на мене найшло, що я так дав можливість ринку мене так трошки нагнути, але ну, бачимо, в моменті мені малювало мінус там 5 доларів 41 цент. А це означає, що <laughs> майже вся неділя могла би закритися в мінус. Дивимося. Після чого я виставив свій стоп-лосс і такий думаю, ну ладно. Просто в неділю, значить, впусту торгував, там <laughs> якісь 2 долара плюс закриється неділя. Оце от буквально міліметр, оце от відстань і ця відстань. Це був мій тільт. Якщо зараз закриється по стоп-лосу, все, депресія, тільт і так далі. <laughs> Дивимося, що з цього вийшло. Після чого ціна досить так довго торгувалася коло мого стоп-лосу, стоп-лосу. І що? Потім пішов вкат вниз, потім пішов рух донизу, і я тут і вже починаю переносити свій стоп-лосс, я розумію так, я вже не втрачаю 5 доларів, я вже там втрачаю пару центів, і це вже мене починає радувати. Дуже круто, що воно пішло донизу. Потім деякий час навіть мені давало прибуток, не знаю, чому я не закрився, бо тому що думав, ну блін, зараз ми відскочили вгору. Ладно, може там десь якийсь об'єм появився, ми пішли вгору і зараз, певно, підемо на пробій. Тому я не закривався зразу, як там малесенький профітик мені давало. Але потім я переставив свій стоп-лосс. Ось бачимо, ціна вже мені там малює де малесенький профіт. І що? Ви переставляю свій стоп-лосс ближче чуть-чуть і закриваю мене вже по стоп-лосу. Ось, закрив мене по стоп-лосу, міг би закрити в плюс, але не закрив. І так виходить, що я би міг би втратити більше 5 доларів, але втратив, ну, долар 56 центів. Ладно, це ще так, нормально. І потім мій весь день, який я торгував в плюс, закрився в 0 доларів 15 центів. Точніше, в мінус 0 доларів і 15 центів. Дивимося, що далі було. Далі в мене записів нема, тому буду вам так розказувати. Ось ця позиція, оцю я позицію я нечайно відкрив, я тут і втратив 10 центів, нечайно відкрив. Дивимося, монета знов та ж сама ICE, 4 долара мінус 27 центів. Заходив я в шорт вниз, я щось ті шорти так по тій монеті торгував, не знаю чому, але щось торгував. Заходжу вниз, все ж таки чекаю те пробиття. Бачу, пробиття не йде, зафіксувався раз, зафіксувався два, зафіксувався три. Закрив мінус. На жаль, мінус 4 долара 27 центів. Потім монета Ace. Я такий думаю, ну ладно, в мене щось з шортами по тій монеті не йде. Дивимося в лонг. Там в постакані, якщо я не помиляюся, була хороша плотність. Я за тою плотністю поставив свій об'єм і думаю, ну якщо ми зараз його роз'їмо, плюс тут і технічно виглядає такий якийсь малесенький рівень, ось він, такий маленький рівень, після чого там ретест мав би бути і так далі. Ну, я очікував пробиття. В принципі, і оце пробиття пішло. І я забрав ось цей рух. Бачимо, зайшов я якраз ідеально перед пробиттям.
Пішов сильний рух вгору, ось тут я закрився, і я закрився в плюс 7 доларів 47 центів. Дуже круто. Сидів в позиції я 28 секунд. І все, більше я не торгував. Я зрозумів, що типу зараз в мене емоції, мені, ну я не скажу, що по останній позиції мені повезло, тому що я можу легко обґрунтувати, чому я зайшов. Це я так вам коротко розповім, щоб довге відео не вийшло. А так то легко можу обґрунтувати свої дії, чому я вирішив зайти і чому ось стільки я заробив. Віддав на комісію я 81 цент, майже долар я віддав на комісію і 7 доларів заробив. Ну, я рахую, що досить велика комісія. Далі. По монеті ті я забрав майже 1% руху. Непогано. І так виходить, що з убитку майже в 7 доларів, майже мій тиждень, який я торгував в плюс, я зробив плюс 3 долара 0,6 центів. Тобто я відбив і ще й плюс зверху заробив. І на цьому я вирішив закрити свій день. З 7 позицій тільки зайшли в 3 в плюс, але 3 досить таки хороші позиції, ну, якщо не враховувати ось цю 0,01 цент. Тому обов'язково, народ, підпишіться на цей YouTube канал, буду вам вдячний за підписку, за лайк, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, там трейдери сидять, торгують разом з нами, ми ділимося своїми думками, і тому ось ці більшості позицій, які ви бачите, я викладав їх в телеграм-канал, тому ви могли б наперед бачити, в які я позиції заходжу. Обов'язково підписуйтеся, дякую кожному за перегляд, усім до зустрічі, усім профіту.